Значить, тільки що повністю передули карбюратор, перед цим регулювали клапана. Ну, все до кучі зложили. І щось плавають обороти холостого хода. Вплоть до того, що почти глох мотор. У мене, до речі, обрізаний сердечник електромагнітного клапана. Ну і там часто попадали соринки всякі. Ну, я відкручував, продував. А це дивіться. Бачите, як увеличується холостий ход. Вплоть до того, що треба скручувати буде з другої сторони. Ну, обратіть внимание, сюди питания нема, бо сердечник обрубаний. Але о, вже 90. Я поліз до нього, почав викручувати, а їй просто не хватало топлива. Если сейчас закрутить, машина почти глохне, ну заглохла. Все, тобто що я зроблю? Я ще сюди виточу шайбу десь на міліметр з капролона, підкину і все, і так і буду їздити. Ну, перед цим я їздив без питания, з обрубаним наконечником. Получається, що ця резинка вона со временем вжалася буквально може на пів міліметра, може на міліметр. Зараз ми сюди підкинемо шайбу і все. Ось так ми шукали холостий ход.